Всім привіт! В Єві з'явилася нова тонуюча маска для волосся. Раніше такої не було. Ну, можливо, я просто не бачила. От я її вирішила затестити. Зараз вам покажу її. Волосся до, волосся після. Я вже три рази мила голову. Держиться класно, впитується волос, волоси дуже хорошо, і коли змивається, ну, коли мию голову, то вода полупрозора. Ну, ефект такий самий, як від фарби для волосся. Зараз вам покажу усе.
Ось це така маска від фірми I Q Code. У мене фарба така була. Ось інструкція тут. Таке волосся в мене було до того, як я вирішила її спробувати. Вже таке рижувати трохи. Фарба підзмилась, бо я два місяці не фарбувалась. Ось це таке волосся в мене було одразу після того, як я її затестила. Ось видно, що пофарбувалося, зникла оця рижина, яка в мене була. Волосся блискуче, м'якеньке, і... але з мінусів те, що сідина майже не зафарбувалася. Ну, там містами зафарбувалася, ну, не вся. Там по бокам, вон, видно, чуть-чуть є. Ось так. Так, таке волосся в мене зараз уже після трьох помивок голови. Трошки підзмилася, ну, не так, як обично береш, там один раз голову помила і все, вона вже змилася. Ця держиться добре. І стан волосся не погіршився. Ось, але там, де в мене сідина трохи була, то там волосся трошки рижуватіше стало. Коротше, Коротше, волосся, яке не сіде, так сказати, по длині, ну, нормально. Бачите, це темне, рижини немає. Рекомендую, беріть.